Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини, в студії Ростислав Сухачов. Третій військовослужбовець нацгвардієць пішов з життя від поранень, отриманих від вибуху під Верховною Радою України. Про це повідомили у прес-службі Нацгвардії. В солдата строкової служби Олександра Костини була відкрита черепно-мозкова травма та проникне поранення грудної клітки. В Олександрівській лікарні медики до останнього боролися за життя гвардійця. Ще двоє нацгвардійців померли у сімнадцятій лікарні. Дмитро Сластиков сьогодні вранці і вчора помер Ігор Дербін. На цей час у столичних лікарнях, підпорядкованих К М Д А, перебувають сорок вісім постраждалих. Загалом внаслідок кривавих подій щонайменше постраждало сто сорок осіб, повідомили у київській міліції. Мер столиці Віталій Кличко провідав військовослужбовців Нацгвардії і правоохоронців, які постраждали внаслідок кривавих подій біля Верховної Ради і перебувають на лікуванні у міській клінічній лікарні номер сімнадцять. Він поспілкувався з хлопцями, побажав їм швидкого одужання і подякував за мужність та сумлінне виконання своїх обов'язків.
І я впевнений в тому, що е, ми повинні зробити все для того, щоб хлопці отримали нормальну е, матеріальну допомогу, щоб е, медичну допомогу. А ті, хто е, затриман, ті, хто е, зробили ці акти, е, з, вони псевдопатріоти, я їх можу так назвати. Е, Вони декларують боротьбу е, за Україну, а насправді вони країну руйнують своїми такими діями. І впевнений в тому, що вони повинні відповідати, вони затримані і повинні відповідати по всій строгості закону. Це ключове завдання, щоб іншим неповадно було.
Загиблих внаслідок вибуху під парламентом військовослужбовців Національної гвардії нагородять орденом за мужність, повідомив президент Петро Порошенко, відвідавши постраждалих бійців у госпіталі М В С. І зазначив, що сьогодні підпише відповідний указ. Глава держави заявив, що всі причетні до організації цього злочину особи мають понести відповідальність, а влада та суспільство мають зробити все, аби унеможливити повторення таких трагічних подій в майбутньому. Президент відзначив мужність військовослужбовців, які вчора несли службу під стінами парламенту і до останнього захищали право і закон.
Я пишаюся тим, що у нас є така Національна гвардія, яка настільки достойно вчора демонструвала е, стійкість у відповідь на жахливі провокації, які відбулися під Верховною Радою.
За минулу добу в зоні АТО жоден український військовий не загинув і не був поранений. Ворожих обстрілів з важкого озброєння, а також мінометів, танків та бронетехніки також не було зафіксовано, повідомляють в адміністрації президента. На Луганському напрямку єдиною гарячою точкою було селище Кримське, де противник здійснив дві збройні провокації в темну пору доби. Натомість другий день поспіль не велись бойові дії на Маріупольському напрямку.
Найбільш неспокійно вчора було в районі Донецького аеропорту, де бойові дії тривали з шістнадцятої до двадцять третьої години. Поблизу Авдіївки і Опитного ворог десять разів відкривав вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів по наших позиціях. Також чотири ворожих провокації зафіксовано поблизу Мар'їнки.
До Дня знань у столиці відкрились дві сучасні відреконструйовані школи у Дніпровському районі. З нагоди свята учнів, їхніх батьків та викладачів на урочистих лінійках привітав мер Києва Віталій Кличко. Так, оновлений фасад, новий дах, вікна, підлогу та відремонтовані кабінети отримав навчально-виховний комплекс номер сто сорок один. Тепер в цій школі з поглибленим вивченням англійської мови, івриту та інформаційних технологій можуть навчатись дев'ятсот учнів. Завдяки коштам меценатів класи обладнали сучасними комп'ютерами, облаштували лабораторії фізики, біології, хімії, конференц-залу, а на дворі просторий спортивний комплекс. Потрійне свято відзначають і в школі номер сто двадцять вісім. Заклад отримав не лише надсучасний ремонт, а й новий повноцінний другий корпус. Для школярів сучасними меблями та технікою обладнали просторі навчальні класи, відкрили басейн, спортивні зали, нову актову залу, лінгафонні класи. Віталій Кличко закликав дітей наполегливо працювати та добре вчитись, і тоді всі мрії втіляться у життя.
Я хочу вас всіх привітати з відкриттям сучасної, найсучаснішої школи. Я впевнений в тому, що в цих умовах ви повинні вчитись набагато краще. Це ваше завдання. А ми будемо робити все для того, щоб освіта отримала достойне фінансування, достойні умови. І, і учні, і викладачі мали можливість робити найголовніше – вчити і вчитись.
А столичний ліцей «Наукова зміна» цього року отримав до першого вересня щедрий подарунок від міста. З міського бюджету було виділено близько двадцяти мільйонів гривень для повної термосанації закладу. Якщо раніше температура повітря взимку у класах не піднімалась вище шістнадцяти градусів, то тепер навіть у найлютіші морози тут буде двадцять два. Будівельникам знадобилось лише два місяці, аби переобладнати ліцей за всіма сучасними технологіями енергозбереження. Тут повністю утеплили стіни, замінили дах, вікна, встановили сучасні вентиляційні системи. За двадцять чотири роки існування закладу тут вперше було проведено таку масштабну реконструкцію.
То, что сделано сегодня, то есть даст возможность, во-первых, экономить огромные средства. По нашим расчетам, до двух миллионов гривен в год. Температура у них была градусов пятнадцать-шестнадцать, если не изменяет. Сейчас она будет двадцать два. Еще мы установили здесь, ну, рабочие установили систему вентиляции с рекуперацией, что обязательно сегодня при, ну, том, чтобы дети каким-то образом все время имели свежий воздух.
Нову пам'ятну дошку загиблому минулого року фельдшеру Айдара Андрію Абалмасову відкрили в рідному для нього столичному медичному коледжі імені Гаврося. Пам'ять загиблого вшанували під час відкриття нового навчального року.
З самого ранку на ганку медичного коледжу імені Гаврусі юрмляться студенти, мрія яких стати медиками. Поперед напутніх слів тут шановують пам'ять свого колишнього студента Андрія Абалмасова. сорокачотирирічний воєнний фельдшер загинув минулого літа в АТО, прикривши собою чотирьох бійців від міни, що вцілила в окоп. Нагороджений орденом за мужність. Пам'ятну дошку загиблому айдарівцю відкриває його мама.
Люди, э, дети, они будут знать, что был, жил такой Абалмасов Андрей, простой украинский парень, но который в нужную минуту для страны пошел защищать свою країну.
Для майбутніх медиків тут повно прикладів для наслідування. Серед випускників коледжу – герої Радянського Союзу, навіть лауреат Нобелівської премії Микола Басов, основоположник квантової електроніки. Для більшості нинішніх студентів коледж – гарний стартовий майданчик. Кажуть, продовжуватимуть навчання в медичних вишах.
Я давно дуже хотіла бути медиком, і я не знаю, куди поступити, от, але вибрала цей коледж. І я думаю, що тут буде класно, всі кажуть, що тут класно вчать. На хірурга я потім хочу, я хочу далі піти вчитись.
З самого дитинства, ще як ми гралися в войнушки, так сказати, я хотів бути медиком і рятувати людей. Я хотів би е, ще вступити в Богомольця після цього коледжу і потім вже вирішити свою подальшу професію.
Найурочистіша мить для кожного – посвята. Тепер вже студенти вперше у житті одягнули білі медичні халати. Місто ж без перебільшення покладає на них величезні надії.
В Києві сьогодні не вистачає п'ятдесят відсотків медиків. І це так, знаєте, е, сума, на жаль, ще, ще більш страшна. Чому? Бо сьогодні ми на колінах стоїмо і просимо людей в вісімдесят п'ять років чи в дев'яносто років ще не йти на пенсію, а працювати, бо нема кому працювати.
Цьогоріч коледж прийняв на навчання молодь з усієї України. Аби це стало можливим, допомогло місто. Заклад відтепер зможе повноцінно використовувати гуртожиток, в якому раніше проживали сторонні люди.
В минулому році ліцей звернувся до керівництва міста, і тільки завдяки втручанню Кличко е, місця в цих гуртожитках звільнені. І сьогодні Київ з-, е, отримав можливість запросити на навчання не тільки киян, а дітей з інших міст.
Саме цим студентам у майбутньому реформувати медицину і міста, і держави. Іванна Біличенко, Михайло Євстигнеєв, телеканал «Київ».
Після новин на телеканалі «Київ» громадська приймальня. Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Лейли Мамедової. Лейло, вітаю, тобі слово.
Ростиславе, я також тебе вітаю. Ну що, у нас залишилося всього три ефіри саме програми «Депутатська приймальня». З п'ятого вересня ця програма на певний час буде закрита в зв'язку з тим, що офіційно стартує передвиборна кампанія. Я закликаю всіх активно телефонувати в ці прямі ефіри. Сьогодні матимемо нагоду поспілкуватися із Владиславом Михайленком, депутатом Київської міської ради, тридцятий округ в Оболонському районі, представник депутатської фракції «Удар Солідарність», членом постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Я чекаю на ваші дзвіночки і сподіваюся на плідну розмову. Дякую тобі, Ростиславе.
Спасибі. Ми й далі стежимо за розвитком подій. Наступний випуск о сімнадцятій, а далі новини спорту.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Матчем за Суперкубок в Україні стартував новий футзальний сезон. Почесний трофей у Києві розіграли чемпіон харківський «Локомотив» і володар Кубка столична «Манзана». Взимку на цьому ж майданчику аматорська «Манзана» створила сенсацію, вибивши «Локомотив» з національного кубка ще на стадії однієї восьмої фіналу. Другого дива не відбулося. Залізничники перемогли на класі. Вже у першому таймі вони тричі розписалися в воротах господарів. Відзначилися Бондар, Рогачов і Овсянніков. На другий тайм «Манзана» вийшла зовсім з іншим настроєм, але «Локомотив» міг собі дозволити грати по рахунку. Лише одного разу Аксьонов поцілив ворота «Локо», а після вилучення Алексюка атаки «Манзани» стали менш загрозливими. У підсумку три один «Локомотив» – володар Суперкубка України.
Не форсировали мы подготовку к этому матчу. Для нас главное — это конец сентября, начало октября, когда стартует футзальная лига чемпионов.
Хочу поблагодарить команду соперника. Она нам попортила нервы как в матче кубковом, когда мы проиграли. И сегодня тоже они дали нам хороший бой.
Они сейчас рассматривают вопрос заявиться в первую лигу. Я думаю, что, дай бог, положительно все решится. И будет еще одна киевская команда уже, уже со статусом, с титулом.
Сейчас очень жаль, что уже сколько, пять лет, по-моему, или шесть уже нет ни одной команды, которая представляла бы столицу Украины. И действительно сейчас столица мини-футбола сейчас, ну, футзала в Харькове.
До початку нового навчального року два міні-футбольних поля з'явилися на місці колишнього пустиря на Троєщині. Їхнє будівництво тривало швидкими темпами з червня дві тисячі п'ятнадцятого. Окрім, власне, смарагдових периметрів зі штучним покриттям, для юних футболістів зведено роздягальні, душові, а ще адміністративний центр. Ініціатор проекту, підприємець Олександр Сухарський, запевняє, поля зведені без допомоги політиків і депутатів. Орендували землю на десять років, вклали у будівництво двісті сімдесят п'ять тисяч доларів. З нагоди відкриття спорткомплексу було проведено турнір серед юних футболістів дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років народження. За головний трофей змагалися вісім дитячих колективів, а переможцем змагань стала команда «Зірка», «Арсенал» другий, третя столиця.
У нас э, э, по факту в Деснянском районе находится около пятисот тысяч, э, пятисот тысяч населения. Вот, э, будем говорить так, всех привлечь мы не сможем, но, значит, э, основную часть постараемся.
То, что дети участвуют в этих турнирах, да, они не бегают на улицах, да, не, не шатаются, да, а и родители здесь, скажем так, проводят время, то есть для города и для властей должно быть как бы примером это, да, что нужно вкладывать деньги в развитие там молодежи, потому что дети – это наше будущее.
Стрибуна у висоту Богдана Бондаренка визнано найкращим спортсменом серпня в Україні за версією НОК. Такої честі він удостоївся за срібло, здобуте на чемпіонаті світу в Пекіні, який завершився минулого тижня. Ну і наразі це все. До зустрічі.